Хочу показати вам, як квітує моя гортензія. Відкриває свої квітки. Гортензія Фантом. Ось так починає квітувати. Низ суцвіття вже відкрився, верх ще не до кінця відкрився. Дуже гарно, подобається мені. Значить, низ такого молочно-лаймового відтінку. Хочу показати вам величину квітки. Ось дивіться, яка величина квітки. Дуже гарна, така всередині бубеночка там є. Квіточка має, бачите, посередині пелюсточки така полосочка, якби лаймова йде, прикрашає її. Дуже гарно. От і на цій квітки так само, бачите, ми спостерігаємо, ось такий у неї особливість така. Значить, суцвіття ще буде відкриватися. От воно таке, якби, бачу, що воно буде такого злегка ажурне буде таке, не набите, ну воно таке й повинно бути. От про цей сорт заявляють, що вона, суцвіття в неї таке злегка ажуристе. От, кружевне, дуже красиве. Подивіться, ось такі в неї е, такі відросточки йдуть, дуже гарно. Значить, зараз гортензія знаходиться в тіні. Зранку вона трошки має сонця, ну а тепер за будинком уже сонце не так високо піднімається. Тут зараз чотири години дня гортензія знаходиться в повній тіні. От, як ви бачите, сонечка тут немає. Ось така красуня. Одне суцвіття зацвіло, те, що вирвалося вперед, я вже показувала цю гортензію. Фантом. Ну, а тут, де зламалися гілки, відростають нові пагони. Думаю, що я їх збережу до слідуючого літа. І вже буде повноцінний кущик у мене. Дуже гарна красуня, прям красуня. Бажаю всім гарних квітів.